Добрий день! Рада вас вітати! Наступила зима, і вся природа ніби завмерла, заснула до весни. Стихла природа, не шелестить листям, не дзвенить голосами співучих птахів. А як ви, діти, гадаєте, чому? Листячко опало з дерев, співучі птахи відлетіли у вирій. Добру справу роблять для нас пташки, вони знищують шкідливих комах, але взимку комах не побачиш. Чому? Бо комахи ховаються і засинають. Тому більшість птахів, щоб не голодувати, відлітають у вирій. Як ми називаємо тих пташок, які зимують на далекому півдні, а не в рідному краї? Перелітні птахи. Але не всі птахи залишають свою батьківщину. Є серед них і такі, які не відлітають восени і зимують також у своєму рідному краї. Як ми називаємо таких пташок? Зимуючі птахи. Давайте зараз розглянемо деяких з них.
Синичка – маленька пташечка, яка живе в садках та лісах. Вона привертає нашу увагу своїм яскравим вбранням і непосидючістю. Дятел – птах строкатий, барвистий, у нього червона шапочка на голові, червоний хвіст, темні крильця і рябий животик. У птаха дуже міцний дзьоб і хвіст, яким він упирається в дерево, коли сидить на стовбурі. Горобчик – птах жвавий, непосидючий, всюди можна почути його бадьоре цвірінькання. Ворона – пташка чорно-сіра, у неї чорні крила і голова, а спина та черевце сірі.
Сова – осілий птах, дивовижний птах, таємничий, красивий та незвичайний, символ навчання та мудрості. Снігур – осілий перелітний зимуючий птах, мігрує й зимує на всій території країни. Сойка – осілий кочовий птах, гніздиться майже на всій території країни, зимує скрізь. Сорока – осілий птах, мешкає на всій території країни. Щиглик – перелітний зимуючий птах, один з найкрасивіших птахів, що зустрічається в наших лісах, гніздиться на всій території країни. І ми повинні допомагати пташкам взимку. Щоб пташкам було легше пережити сувору зиму, їх треба підгодовувати. Для цього разом з батьками зробіть годівнички для пташок. Що можна покласти до годівнички? Лісові горішки, шишки, жолуді, насіння з ясена та клена, сушені ягоди і фрукти, м'ясо, сало несолоні, насіння кукурудзи і кавуна, несмажене насіння соняшника, гарбуза, пшеницю, овес, просо.
І скільки б не було у вас різних справ, забав та веселощів, не забувайте про своїх пернатих друзів, допоможіть їм, і вони стануть вам у пригоді, віддячать своєю невтомною працею і піснями.